Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. шостого листопада о дев'ятнадцятій двадцять шість камери відеоспостереження зафільмували Д Т П на перехресті вулиць Брацлавської та Привокзальної. Водій автомобіля «Фольксваген», повертаючи ліворуч, не надав перевагу русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю «Вольво». Від удару обидві машини зазнали пошкоджень, однак, не викликаючи патрульну поліцію, кермувальники вирішили дану автопригоду за згодою обох сторін. Близько дев'ятої години ранку сьомого листопада було зафіксовано зіткнення двох транспортних засобів на розі вулиць Брацлавської та Данила Нечая. Водій автомобіля «Рено» виїхав на перехрестя на забороняючий сигнал світофора, у результаті чого відбулося зіткнення із автобусом «Еталон». На щастя, обійшлося без постраждалих. Зрештою, учасники Д Т П вирішили усе за процедурою складання європротоколу. О дев'ятій двадцять вісім сьомого листопада трапилась аварія на перехресті вулиці Келецької та проспекту Юності. Там водій автомобіля «Сангйонг» не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався дистанції і допустив зіткнення із автомобілем «Інфініті». Внаслідок удару «Сангйонг» перекинувся. Оперативно на місце події прибули відповідні екстрені служби – медики, рятувальники та поліція. По інформації патрульних, на щастя, ніхто не постраждав, а на водія-винуватця, тобто кермувальника перекинутого авто, складено адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири. Шановні водії, будьте уважними за кермом та неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху. Наразі це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.